iOS 26. Огляд бета-версії. Що нового, що корисного, ну і що все-таки дратує. Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі STOREinUA. І сьогодні ми з вами поговоримо про iOS 26 Beta 1. Але це не буде просто перелік із 26 нових фішок. Ні, я підготувала для вас справжній практичний огляд. Лише справді корисні нововведення, і в тому числі ті, які Apple не згадала на своїй презентації. Натомість я розкажу про дійсно круті фішки. Як бетка працює на різних моделях iPhone, як пристрої отримують оновлення. І найголовніше, чи варто встановлювати iOS 26 вже зараз. Ти встановив? Тож почнемо з невеликих, але корисних змін. Почнемо не з дизайну, а з дрібниць, які реально змінюють досвід використання. Повторення будильника. Тепер можна налаштовувати час, через який він має повторюватись, прямо в конкретному будильнику. Але загальний рингтон, на жаль, досі не змінюється для всіх одразу. Фільтрація повідомлень. Можна вмикати сортування SMS за знайомими і незнайомими номерами. SMS-коди та спам тепер відокремлені в окрему категорію. І це працює з кирилицею. Копіювання частини тексту з SMS. Довге натискання, обрати, скопіювати тільки потрібне. Проста, але дуже потрібна фіча. Тепер переходимо до змін в інтерфейсі. Обої. Тепер їх можна змінювати просто з головного екрану. Кнопка пошуку. Тепер у всіх стандартних додатках Apple, наприклад, нотатки, музики, фото, паролі, повідомлення чи тощо, пошук став набагато точнішим. Також оновлено розділ блокування контактів. Тепер це окремий пункт у налаштуваннях безпеки. Ну і нарешті оновлення для найновіших моделей. Кнопка Action Button. Тепер можна призначити на нього не тільки запуск додатків, але й створення нагадувань з точним часом і геопозицією. Наприклад, вам нагадають, щойно ви вийдете з авто. Погодьтеся, це досить зручно. Режим Adaptive Power. Оновлено розділ акумулятор з новим візуалом і режимом Adaptive Power. Він знижує продуктивність, якщо iPhone перегрівається, аби економити заряд. До того ж, тепер видно, скільки часу залишилося до повної зарядки і в налаштуваннях, і на екрані блокування. Оце реально крута фіча. Поїхали далі. Новий дизайн Liquid Glass. Іконки стали схожі на скло. Вони переливаються, частково прозорі. Нові анімовані меню. Якщо провести пальцем, видно красиві переходи. Control-центр теж отримав скляний вигляд. Клавіатура змінилася зовні, але функціонально залишилася та ж сама. Деякі елементи, на жаль, залишилися зі старим дизайном, наприклад, налаштування або фонарик. Можливо, Apple просто не встигла адаптувати всю систему. На лоскріні тепер можна змінювати шрифт годинника аж до величезного розміру. Також можна розміщувати віджети внизу екрану. А ще можна використовувати фото з глибоким ефектом 3D з використанням акселерометра. Дуже ефективно. Переходимо до змін в додатках.
Фото. Тепер є тільки дві вкладки – медіатека і колекції. Останні можна налаштовувати, змінювати розмір і прикріпляти зверху. Скріншоти. Інтеграція з Google. Обводите об'єкт на скріншоті та шукаєте типовий Click to Search. Камера. Додано підказки, якщо об'єктив забруднений. Режим зйомки розміщено зручно по свайпам. Налаштування якості відео тепер прямо в інтерфейсі камери. Safari також змінили. Повноекранний режим, нова компактна адресна панель внизу. Якщо прокручуєш, панель згортається. Всі кнопки доступні. Зліва налаштування сайту, справа глобальні параметри. Можна обрати один із трьох варіантів: нова панель, iOS 18 подібна або класична. Також з'явилися нові додатки «Перегляд» та «Ігри». Перегляд – це аналог прев'ю на Mac для PDF та базового редагування. Ігри. Оновлений Game Center у вигляді окремого хаба з лідербордами, бібліотекою ігор і активністю друзів. Переходимо до CarPlay Ultra. Нарешті справжня CarPlay революція, повна інтеграція в систему авто, екрани спідометра, клімату та навіть медіа. Власні теми для бренду, як у Aston Martin. Віджети прямо в автомобілі. Live Activities, як на iPhone, працює автоматично. Ну а вхідні дзвінки більше не прикривають навігатор. CarPlay Ultra, на жаль, працює тільки в США і Канаді, і тільки в Aston Martin. Але я вважаю, потенціал великий і, можливо, в Україні ми також дочекаємося такого оновлення. Ну а тепер переходимо до оновлень. Як би це дивно не звучало, але iPhone 11 отримує також оновлення в цьому році. Оновлення отримують всі моделі після iPhone 11 і вище, включаючи SE 2. Тож, як працюють різні моделі iPhone? iPhone 16 працює непогано, хоча баги є. iPhone 15 Pro та Pro Max гірше, але користуватись можна. Після iPhone 14 і нижче оновлюватись не рекомендую, тому що дійсно проблем багато. Ну а iPhone XR, XS та XS Max офіційно залишається в цьому році без оновлення. Тож, моя порада, навіть якщо дуже хочеться, зачекайте публічну версію бета у липні. А ще краще дочекайтеся до оновлення восени і скачайте вже нормально iOS з виправленням помилок у 26.1. Тож підсумуємо, нововведень було справді багато і більшість справді корисні, але все-таки ще є над чим працювати. А якщо вам було справді цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!